Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знаходити значення числових виразів і розв'язувати нерівності. А зараз усна лічба з цеглинками Лего. Перевіряємо себе за відео. Молодці. Так тримати. Звичайно, буде сорок, дев'яносто. Молодці. Запиши двісті двадцять два каліграфічно. А тепер виконуємо завдання з підручника. Обчисли вирази. Будь ласка, поставте відео на паузу і обчисліть вирази. Обов'язково запишіть вираз, а під низом в стовпчик обчисліть значення кожної дії. І не забудьте після знаку дорівнює записати результат. Виконайте такі дії з першим виразом, з другим, з третім і з четвертим. А тепер за відео перевіримо правильність обчислення. Молодці! Подумайте, скажіть, які записи є нерівностями. Нерівність, так, ми з вами згадали, що коли це одне число більше за інше, або вираз більше за число, або менше. Звичайно, це в нас з вами нерівність. Це молодці. А тепер запиши всі розв'язки нерівності. Запишіть, будь ласка, слово завдання і запишіть певну нерівність. Давайте згадаємо, як ми її обчислимо. Нам з вами потрібно записати розв'язки цієї нерівності. Що означає розв'язки? Тобто ми повинні запитати, записати з вами ті числа, які є більше, ніж дев'ятсот один, але менше, ніж дев'ятсот сім. На наступному рядочку запишіть ці розв'язки. Звичайно, це число дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'ятсот чотири, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот шість. Саме ці числа є розв'язком певної нерівності. дев'ятсот один і дев'ятсот сім. Тобто записати числа, які є більше, ніж дев'ятсот один і менше, ніж дев'ятсот сім. Молодці! А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки днів містить календарний рік? триста шістдесят п'ять. А що означає високосний рік? Значить, скільки в ньому днів? триста шістдесят шість. Скільки місяців у році? дванадцять. Подумай і назви два сусідні місяці в році, сума днів яких дорівнює шістдесят два. Тобто поруч знаходяться два місяці, у яких, якщо додати кількість їх днів, то ми отримаємо шістдесят два. Які це місяці? Візьміть календарик і подивіться, які місяці поруч знаходяться, і сума днів їх дорівнює шістдесяти двом. Звичайно, це липень та серпень. І завдання вам на логічне мислення. Подумайте і скажіть, із чим пов'язана поява високосного року? Я думаю, якщо ви в інтернеті пошукаєте, то ви обов'язково знайдете відповідь на це запитання. Тож не залишайте його просто так, а відшукайте, чому в календарному році триста шістдесят п'ять днів, а коли високосний рік, то триста шістдесят шість днів. Бажаю успіхів! На цьому урок з математики завершено. До нових зустрічей!